Добрий день, мої малята! Дуже давно з вами не бачилась. Дуже рада вас всіх бачити. Хочу сьогодні вас запросити на екскурсію по шляхам Криворіжжя. Ну що, поїхали? Як ви знаєте, ми з вами живемо в Україні. А отже, ми з вами називаємось українцями. Наша держава має багату і важку історію. Дуже довгий час, з давніх давен українці боролися за свою свободу та незалежність. Першими, хто почав виборювати свою свободу, були козаки. Вони були сильні та відважні люди. Наше місто має назву Кривий Ріг на честь запорізького козака на прізвище Ріг, а Кривим його прозвали через поранене око. За його часів місто було не дуже великим. Тут було побудовано тільки декілька хат. Але йшов час, місто росло і перетворилося на найдовше місто в Україні та й в усій Європі, аж 126 кілометрів. Наш Кривий Ріг має найдовший проспект. Це дорога за адресою 200 років Кривому Рогу. Її будували не тільки для машин, але й для того, щоб вона могла виконувати функцію злітної смуги. Тобто за необхідністю з цієї дороги можуть злітати та приземлюватись літаки. Зараз наше місто ще називають залізним серцем України через те, що навколо були знайдені родовища заліза. Саме через те, що в Кривому Розі видобувають залізо, яке на повітрі забарвлюється в рудий колір, ми можемо побачити руді калюжі і червоні дороги. Залізо видобувають у кар'єрах за допомогою величезних машин. Потім цю породу везуть на комбінат, де виготовляють різну продукцію. Після того, як в кар'єрі закінчуються всі корисні копалини, його затоплюють водою і перетворюють на великі і красиві озера. Таких красивих озер в Кривому Розі дуже й дуже багато. Ось такий він наш Кривий Ріг. Місто сильних та мужніх людей. Ну а ми з вами, маленькі криворіжці, майбутнє нашого славного міста.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.